Всім привіт! З вами Стів Кул. Сьогодні ми будемо будувати будинок для футболіста, а тобто, ну, золотий м'яч. Як ви поняли, що він золотий, ну, я так сказав, що він золотий, то, то він має бути і золото, звісно. Ну, це вже. Ой, це не важно. Ой, блін. Не звертайте на задню частину, це вже до, мин... до наступного відео буде. Так, будинок футболіста має бути немаленький. Ну, золотий м'ячик. Ну, золотий м'ячик, е, якщо в реальному, то він не дуже великий. Ну, напевно. Ж ніколи його вживу не бачив. Так. Скільки тут блоків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Три, чотири, п'ять, шість. Оп, оп. Три, чотири, п'ять, шість. Ну все. Е, поки що нижня частина готова. Не знаю, як я шар буду будувати, але ради вас я зроблю це. А я думаю, що я заслужу за це відео хоча б до дев'ятисот підписників, ну, до тисячі дев'ятисот підписників. Будь ласка, добийте мені цю суму. Я вас прошу. Так що, хто дивиться, той, будь ласка, підпишіться. А всім, хто вже підписаний, велике дякую. До речі, скоро має вийти хорор відео, ну, знов хорор відео трохи. Так що чекайте та готовтесь до повного страху. До речі, хто дивився всі хорор відео, які недавно вийшли, то про якого моба вам більше сподобалось? Про Кріпосту чи про... Блін, чи про гігантську Алекс? Ну, я думаю, що ви скажете про Кріпосту, бо мені саме це відео дуже сильно зайшло.
Да, поки що я з модами не граю. До речі, скоро буде ще й відео повернення, повернення в село. Ті, хто вже олди мого каналу, знають, що це за село. Щось не так, а ні, все так. Все окей. Що? А ні, не все окей. Тут не окей. Та блін. Так, он так, он так. Все, тепер це все розширюємо. Не, ну, не, не на дуже великий розмір. Е, може я для вас зупиню це все чи ні? Ну, типа не відео, а на паузу поставлю. Давайте я поки що трошки на паузу поставлю, щоб для вас часу не тратилось багато. І так, я вже зробив наш золотий м'яч, ніби все круто вийшло.
Міша, звісно, йди.
Я думаю... Так, зараз будемо оформлювати наш будинок. Отже, ставимо такі двері. Я думаю, що це буде дуже красиво. Отже, е, далі нам, ну да, нам треба освітлення. Якщо що, то вибачте за посторонні там звуки і всяке таке. Так. Я думаю, що... Ну, коротше, тут уже забагато фонариків. А в деяких місцях досить таки погане освітлення, але фонариків нема.
Опа. Отже, ставимо золоті блоки. Так, я думаю, що нам уже ліхтарики не знадобляться. Ну то. І так. Блін. Так, я думаю, що нам уже золоті блоки не надо буде. Отже, нам надо коврик. А, ні, я знаю. Ой, нам надо чорний. Ой. Ну нічого, все. Ставимо блок. Ну, ставимо килимок. Ну, як футбольний м'яч. Так. Так. Ну то, щоб уже було нада... надалі зручно. І так. Так. Ну все. І так. Ну, а також нам треба розставити ліжко. Я думаю, що під будинок треба буде розставити жовте ліжко. Опа. Ні, ну виходить ніби класно. Я думаю, що вже ліжко нам буде.
Так. А ви поки що в коментарях оцініть цей будинок від нуля до десяти. Так. Це ж просто скриня, да. Ну все. Якщо що, вибачте, що там мати кричать. Я просто коло стадіона зараз. Так. Дальше тут треба поставити пічку. Блін. Так. Та ні, я думаю, що одної пічки вистачить. Може зробити стіл. Хоча стоп, я знаю. Я знаю, що можна зробити. Так, все. Ми зайшли в той розділ, який нам потрібно. Так, а де те, що до полублоки? І... Ой, блін, це нам не надо. Нам надо інше. Плита з дуба. Ні сходинки, сходинки. Зараз е, зрозуміти для чого. Ой, блін, не з джунглів, нам надо з дуба. Ну, ставимо. Та блін, а як це робиться? Чого воно в мене не хоче? То так працює, а щось так не хоче. Може, треба отак зробити? По фізика Майнкрафт.
Так, нам треба горщик знайти. Так, нам надо горшочок. Опа, горшочок. Все, нам надо ще квітки. Так. Тепер нам надо квіти. Так. Блін, е, з пошуками в мене довго. А, он два квітки. Ну, допустим, я хочу. Оце я думаю, що це дуже гарно. І підійде. Опа. Так, це вже нам не надо. Хм, щось. Я думаю, що треба зробити якісь трофеї. О, я знаю, як можна зробити трофей. Е, ще буде кубок, е, ну, ну, Європи. Так, нам надо паркан і блок металу. Он.
Блін, ще й. І вже. Блін. Так, продовжуємо відео далі. Я думаю, що тут не вистачає нам картини. Ну, це логічно, що тут не вистачає картини, бо тут їх взагалі нема. А зараз ми це і справимо. Так, це рама, воно картина. Ой. Так. Ну, ми поставили і. Ну так, нормально. І отак. Хочу, щоб всі стіни були в картинах. Ну, будемо уявляти, що це картина з футболу. До... До... Все, всі стіни в картинах. А ще нам потрібно, я думаю, зробити пук- е, кубок світу. Як його зробити, я поки що ще думаю. Бо тут уже, по-моєму, недостатньо місця. Але з одного боку тут ще багато місця. Отже. Так. Е, що можна зробити? Отже, нам треба знову паркан. Зо- і золотий блок. Я часто. Ну, це ще бамбуковий паркан, який є того кольору, який нам зараз потрібно. Оп, оп, оп. Опа. Ну, в принципі, все нормально.
Ну, я думаю, що вже с- я вже побудував н- новий будинок для футболіста. Зараз покажу взагалі цей будинок. Ну, я вам бажаю гарного дня. А з вами був Стів Кул. Підписуйтесь, ставте лайки. Ну, надію, що ви це зробите. І всім е, пока-пока.